Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – тварини, їх класифікація та значення. Зоологія – це наука, яка досліджує будову, життєдіяльність, різноманітність та поширення тварин, а також їхнє значення для природи і в житті людини. Засновником зоології є давньогрецький вчений Аристотель, який у праці «Історія тварин» описав будову та життя близько 500 видів тварин. Основна мета зоології як науки – це здобуття знань про особливості та різноманітність тварин, про місце тварин у природі, про можливості використання та охорони тварин. Для вивчення тварин у сучасній зоології дуже часто використовують досягнення і методи багатьох інших наук – хімії, фізики, географії, математики, інформатики, кібернетики тощо. Сучасна зоологія – це система дисциплін про різні прояви життя на групи тварин. В зоології розрізняють велику кількість наук в залежності від спрямування того, що досліджує та чи інша наука в зоології. Виділяють, наприклад, анатомію тварин, науку про будову тварин, фізіологію, науку про функції організму, екологію тварин, науку про взаємозв'язки між організмами, етологію, науку про поведінку тварин, зоогеографію, науку про поширення тварин. За об'єктами досліджень виділяють, наприклад, арахнологію, науку про пауків, ентомологію, науку про комах, герпетологію, яка вивчає рептилії, іхтіологію, науку, яка вивчає риб, орнітологію, науку про птахів, батрахологію, яка вивчає земноводних, теріологію, яка вивчає ссавців, гельмінтологію, науку про паразитичних червів. Зоологія має неабияке значення для медицини, наприклад, лікування з допомогою бджіл чи п'явок, для техніки. Принцип будови крила птахів використаний для створення літальних апаратів. Для сільського господарства в боротьбі із шкідниками використовуються тварини, які є їхніми природними ворогами. Для промисловості, у харчовій галузі для отримання харчових продуктів тваринного походження. Результати досліджень із зоології знаходять практичне застосування в космонавтиці, геологорозвідувальній справі, охороні природи.
Тварини на землі порівняно з рослинами і грибами більше. Весь тваринний світ зоологічна наука розділяє на групи, залежно від ступеня історичної спорідненості між тваринами, що проявляється в їхній більшій або меншій подібності. Розподіл тварин на групи називається класифікацією тварин, а розділ зоології, що розробляє питання класифікації тварин, називається систематикою тварин. Класифікація надзвичайно важлива з практичної точки зору. Без розподілу тварин на групи, без певної системи було б неможливо орієнтуватися у величезній кількості існуючих видів тварин. Для розподілу тварин на групи застосовують такі основні категорії, як царство, тип, клас, ряд, родина, рід і вид. Види об'єднують у роди, роди у родини, родини в ряди, ряди у класи, класи у типи, типи у царства. У систематиці окремих груп тварин використовують і допоміжні категорії – підцарство, надклас, підряд, надвид. Найменшою одиницею класифікації є вид. Це сукупність особин, які мають спільні спадкові особливості будови і життєвих функцій, здатні до вільного схрещування, дають плідне потомство та займають певну територію існування – ареал. Тварини є царством еукаріотичних організмів, у якому нині виділяють близько 35 типів. Кожен вид тварин має свою подвійну назву, яка складається з двох слів. Це називається бінарна номенклатура. Перше слово цієї назви пишеться з великої літери і вказує на родову належність, а друге, що пишеться з маленької, на видову, наприклад, собака свійський, ведмідь бурий. Для уникнення непорозумінь застосовуються єдині міжнародні наукові назви видів, які записуються латинською мовою. Багато видів тварин слугують їжею для інших. Наприклад, перелітною сараною живиться значна частина видів комахоїдних тварин – ящерок, птахів, ссавців тощо. Личинками кровосисних комарів живляться різні мешканці водойм. Тварини відіграють важливу роль у забезпеченні родючості ґрунтів, запиленні багатьох квіткових рослин, поширенні плодів і насіння. Серед тварин є так звані санітари природи, які переробляють рештки рослин, трупи та екскременти тварин, очищують водойми.
Завдяки тваринам людина отримує різноманітні продукти харчування – вершкове масло, молоко, сир, мед та інші. ТВАРИНИ також постачають сировину для промисловості – вовну, шкіру, пух, віск. З бджолиної отрути виготовляють різноманітні ліки. Щоб постійно мати продукти харчування та необхідну сировину для виготовлення одягу, щоб охороняти своє житло. Людина ще з давніх часів приручила різних тварин – собаку, кішку, коня, бика, козу, вівцю, качку, гуску та інших. Унаслідок тривалої селекції з'явилось багато порід свійських тварин. Хижі, наприклад, їстці, жуки-сонечка, хижі кліщі та паразитичні види тварини людина використовує для обмеження чисельності шкідників сільськогосподарських рослин. Їх штучно розводять у спеціальних лабораторіях, а потім випускають на поля та городи. Це біологічний спосіб боротьби з комахами-шкідниками. Своїм яскравим забарвленням, видовим різноманіттям, співучастю, як от птахи, тварини задовольняють естетичні потреби людини. Однак тварини можуть завдавати людині і шкоди, зокрема спричиняти деякі захворювання. Це різноманітні паразити, наприклад, деякі черви та кліщі, та кровосисні види, іксодові кліщі, комарі, гедзі тощо, які можуть переносити збудників різноманітних хвороб, наприклад, кліщового енцефаліту, малярії, висипного тифу. Запасами харчових продуктів можуть шкодити комірні кліщі, мишоподібні гризуни тощо. Велика кількість гризунів, комах і кліщів живиться культурними рослинами, тим самим знижуючи їхню врожайність. Багато видів тварин, що мають отруйні залози, можуть загрожувати здоров'ю і навіть життю людини та свійських тварин, наприклад, павуки каракурт, тарантул, змії, гюрза, ефа, кобра.